Далі був шалений кадр розп'ятого Логана на літері X, який є ідентичним до обкладинки 251-го випуску The Uncanny X-Men, де Логан ловив жорсткі галюни. До речі, це відбулося відразу після Мадріпуру, тож, ймовірно, на хресті у фільмі висів той самий патч, тільки без пов'язки Ніка Ф'юрі і набагато більш патлатий. Не можна також пройти повз версію Логана у коричнево-жовтому костюмі і шикарний кадр, натхнений обкладкою 340-го випуску The Incredible Hulk. І тут ми бачимо перше камео, а саме Халка. Щоправда, в коміксі там мала бути зима і Халк мав бути сірим, але студія на то пожлобилася. До речі, зараз серед фанатів також іде срач, чи був це Халк з MCU, чи якийсь інший з тих, яких ми вже бачили. Але мені здається, що це таки 100% був Халк Марка Руфало. Ну, ще в його нормальні часи.